Всім привіт! Купили інкубатор теплуша Євро вісімдесят вісім. І зараз буду його відкривати, винімати і дивитися, що там і як там. Ось вийняла з коробка. Інструкція, листок вкладиш. Вони всі однакові, всі інкубатори. Не стріляють, не бахкають щось. Так, кришку зняла. Це картоночка. Це лоточки такі одіваються в це. Так, трошки глянула в інтернеті, як і що. Ну, буду включати також. Вчора яйця е, получила посилочку. Е, вони відлежались уже і сьогодні буду закладувати в інкубатор. Це пластмаска, на яку викладуватимуться яйця, де будуть лупитися. А тут заливається вода. І куди вона буде заливатися? Ага, ось є збоку такі трубочки, де буде литися, а як вона буде сюди попадати, ну, подивимося. Так, зараз я вставлю оці лоточки. Поставила лоточки. І зараз буду яйця сюди вставляти в лотки. І так, заклала я яйця. Це не повністю. Інкубатор на сто шістдесят вісім перепелиних яєць. Наскільки на курячих, я не знаю. І зараз буду вже включати, що вийде, те і буду робити. Глянула на інструкцію і що тут надо, потрібно робити. Яйця я вклала. Тепер потрібно ось залити воду. Ось така бутилочка. І сюди заливаємо воду. Скільки її лить, не знаю.
Хтось говорив, взагалі не заливайте води. Не знаю. Написано, що залить, значить залить треба. Тепер потрібно з'єднати оці два, дві штучки. З'єднала. Запчастини ось є. І оце вставляємо сюди. Як правильно, зараз гляну. Включила, почав гудіти, пищати. І тепер треба виставляти температуру тридцять сім і вісім і вологість. Спочатку температуру. Угу. Аби ще знати, як і що. Зараз буду дивитись, читати. І так, я все підключила. Благодаря оцій бумажці вкладишу. Я дуже хвилювалась, що я не зможу підключити інкубатор. Ну, потім незрозуміло було два питання. Перше, що це за цифра один нуль чотири і як виставити вологість. І так, цифра ото, оце один нуль чотири, це скільки часу залишилось до переворота яєць, оцих лоточків. Я, у мене виставлено через кожні дві години. І все воно тепер працює. І друге питання, як виставити вологість. Тут кнопки нема ніякої, а регулюється оцим рычажком, де відкриваються ось провітрювання, і оцею пробкою. А ще можна регулювати. Ось тут я дуже багато налила води, і у мене була вологість сімдесят дев'ять. Це дуже багато. Потрібно перші дні п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Що я робила? Я брала шприц і витягувала отут воду.
Залишила трошки, прослідкувала, і вологість тепер у мене у нормі. Щас ось покажу, яка. Ось п'ятдесят два. Це норма. Так що все тепер в мене в порядку. Тепер я не боюся, як і що нажимати. Так що, друзі, чекаю сімнадцяті сутки, може шістнадцяті. І подивимося, що у нас вийде. Все, друзі, всім пока-пока.